Вітаю всіх! Сьогодні малюємо коня, що мчить лугом як вітер. Спробуємо передати його швидкість і грацію на папері. Але спочатку дякую всім, хто підписався на канал. Ваші вподобайки та коментарі надихають до створення нових відео. А зараз приготуйте папір, простий олівець, гумку. Для роботи в кольорі матеріали на вибір, кольорові олівці або фарби. Папір розташуємо горизонтально. Почнемо з легких контурів тіла коня. Потім промалюємо задній план. Малюємо тулуб коня у вигляді горизонтальної квасолини. З цього боку проводимо лінії шиї. Спочатку намічаємо голову колом, а потім додаємо ніс і рот. Ділимо тулуб горизонтально навпіл. Трохи нижче цієї лінії ставимо мітку. Визначаємо довжину ніг. Беремо відрізок від верхівки голови до цієї мітки і відкладаємо цю довжину, але вже від мітки донизу. Це й буде довжина ніг. Проводимо горизонтальну лінію, яка показує кінець ніг. Намічаємо ноги. Спочатку проводимо коротку лінію, ставимо коло, це буде коліно, рухома частина ноги. Потім проводимо лінію до рухомої частини над копитом і завершуємо, малюючи обриси копита. Так промальовуємо іще три ноги. Тепер обводимо каркас ніг, надаючи їм звичної форми.
Кінь біжить і хвіст з гривою майорять на вітрі, тому малюємо їх так, щоб передати рух і легкість. Деталізуємо голову коня, малюємо ніс, рот, очі. Вушка невеликі і гостренькі. Прибираємо гумкою зайві лінії. Додаємо лінію горизонту на задньому плані. Намічаємо верхівки гір вдалині. Я вирішила не перевантажувати композицію деталями. Звісно ж, ви бачите мою версію малюнка, але можете фантазувати і малювати не тільки задній план на свій смак, а й обирати кольори для коня та інших елементів так, як вам подобається. На цьому етапі робимо останні виправлення і витираємо все зайве. Для роботи з кольором обирайте матеріали, які вам до вподоби – олівці або фарби. Я обрала кольорові олівці. Легкими штрихами малюємо небо, залишаючи місця для хмар. А поки ми це робимо, нагадую вам, підписуйтеся на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.
Темнішим блакитним промалюємо гори. Кінь у мене буде коричневий. Потім додаємо тіні тим самим олівцем, просто збільшуючи натиск. Темнішим відтінком підсилюю контури й тіні, а також обводжу деталі голови, гриву та хвіст.
Доопрацьовуємо задній і передній план. Тінь під ногами коня робимо більш щільним штрихуванням. Темнішим зеленим можна промалювати дрібну траву поруч. Пам'ятайте, трава, що ближче, здається більшою, ніж та, що далі. Грайливі відблиски сонця та глибину лугу передаємо жовтими й синіми відтінками. Хмари стануть виразнішими, якщо нанести легкі сірі тіні знизу та трохи жовтизни на верхній край. Зараз перед вами мій завершений малюнок. А ваші точно будуть іншими, адже ваша фантазія робить їх неповторними. А я бажаю вам натхнення до творчості. Підпишіться на канал, поставте вподобайку і поділіться враженнями про те, якого коня вам вдалося намалювати. До нових зустрічей!